Так, Яремче водоспад. Іван Космина здійснив свою мрію. Це все його друзі.
Ні, поки без дощовика, а якби падало, то став дощовик був би тут. Бо це навіть після дощу можеш їхати, і з дороги вода все рівно летить. Туди окей, а воно
Всім привіт.
Так, каже Ваня щось.
Місія виконана. Ми на мотоциклі Фенікс з Вільхівчика заїхали в Яремче, в Карпати. Так що люди з інвалідністю можуть їздити на мотоциклі, тут немає ніяких перешкод. Головне бажання, віра і е, люди хороші, які тебе можуть підтримати. Я дуже радий, що в мене є такі люди, і я щиро всім вдячний за це. Я думаю, що з часом люди з інвалідністю будуть їздити на мотоциклах часто, і хто зможе і за кермом, а хто не зможе, так як я, буде в боковому причепі. Але люди з інвалідністю не повинні сидіти в чотирьох стінах, вони повинні жити, повинні розвиватися і йти вперед до своїх мрій. До зустрічі на дорозі!
Чорніє в полум'ї папір, і попіл слів згорає в дим. Не вір словам чужим, не вір, запам'ятай мене таким, запам'ятай мене таким, наївним, добрим і не злим, незрозумілим і смішним, і десь в душі ще молодим. Ти проведи лиш до порогу, благослови дальню дорогу, серце моє не край. Ти не тримай в душі тривогу і помолись.